Якщо тобі тягне ногу і стріляє в сідницю, ці звичайні три вправи тобі допоможуть. Поїхали! Перша вправа. Лягаємо, згинаємо ноги таким чином, штовхаємось ліктями, стопи тягнемо на себе, беремо спочатку за одну ногу і тиснемо на максимум нашу п'ятку. Таз не підіймаємо, крила тазу лежать. Тримаємо так тридцять-сорок п'ять секунд, потім робимо так само на інший бік, не відриваючи таз і утримуючи напруження в стопах. Друга вправа. Сідаємо, стопи тягнемо на себе. Згинаємо трохи одну ногу, потім закидаємо ногу іншу. І таким чином потрохи штовхаємось руками, намагаючись грудиною торкнутися нашої верхньої гомілки. І так само робимо на іншу ногу, тримаючи тридцять-сорок п'ять секунд. І третя вправа. Нам потрібен стілець. Закидаємо ногу. Нога напружена, стопу тягнемо на себе. Руки за потилицю. І зараз нахиляємось допереду настільки, наскільки це можливо. Дійшли до блоку, потримали десь тридцять-сорок п'ять секунд, після чого скручуємось і ліктями тягнемось до пупка. І теж тримаємо тридцять-сорок п'ять секунд. Після чого ми переходимо на іншу ногу. А більше вправ, котрі тобі допоможуть для того, щоб відновити своє тіло і впоратись з болем, знайдеш у нас на сайті. Приєднуйся та будь здоров!